Мої вітання, слава Україні! Трохи сьогодні спогодилося. Після такого дощу, після такої зливи, спершу робота пішла після ріпаку. Показував, що я на даному полі дискував БДТ. І скажу так, та операція не була марною. Досить непогано посходила падалиця, та десь не десь і стерню приклало. От. І зараз роблю смарагдом також дуже міленько, тому що якщо робити глибше, буде викидати брилу, там земля вогка, більш мокріша. Ну, а так роблю дуже міленько. Саме основне завдання прикласти до землі стерню. Ну і звісно, вся падалиця, можливо, не зійшла. І думаю, з такої глибини вона ще щось та подосходить. Земля, я би не сказав, що є волога. Ну, от. Цілком нормально. Під посів буде чуть глибший обробіток, тут буде озима пшениця. Тепер збирав тут John Deere S780. Дуже багато завжди кидають таких гучних висловів, що то не комбайн, а сівалка. То я би не сказав. Тут втрати такі звичні для ріпаку. Рівномірно по всій проходу комбайна я не бачу тут якихось стежок, щоб там ззаду повилітало. Цілком нормально. Основною, з того, що я розумію зараз, відколи почав сіяти ріпак, основною такою вимогою до молодьби треба не спішити і молотити, щоб стебло було якомога підсохше. Але тут є дві проблеми, що деколи чекати не завжди виходить, можна попасти під зливу, град і висипеться більше, ніж загубить комбайн. Це можна запобігти, проводячи десикацію, проводячи склеювання. В моїх умовах, в моєму випадку це робити неможливо. Нема ні дрона, ні оприскувача. Так що доводиться йти на мінімальні, ну, старатися, щоб були мінімальні втрати і забирати ріпак Можливо, чуть швидше. Ну, як вже є, але я цілком задоволений молодьбою. Тепер по тому, варто було робити дисковку чи не варто. Ну, тих там я прикидаю 4-5 літрів солярки, то максимум. Тобто тут John Deere з нею, з цією дисковою йде швидко, глибини нема, ну, відповідно нема навантаження. Тепер, можливо, тих 5 літрів солярки зекономиться. При подальших обробітках не буде глибокого обробітку там на 15-18 см, обійдемося 10, під пшеницю цього буде достатньо. І тим самим зекономиться. Ну, як є. Ще раз покажу, що отак міленько працюю. Лапа лишень вон так зрізає. Відрегулював більш-менш однаково. Трошки одна сторона в мене не брала. Ну, але підрегулював. Гребінка також свою роботу виконує, нічого не забивається. От. Можливо, ще цю сторону треба трішки опустити. Я її вже опускав. Тобто, коли працюєш на більшій глибині, це незамітно, а коли ледь-ледь лапи черкають землі, то, звичайно, воно все показується. Ну, зараз сонце, трошки вітерець, поки я зроблю кілька гектарів, воно буде ще підсихати. Добре, будемо їхати. Як на мене, виходить досить непогано. Поле виглядає після проходу рівнішим. БДТ наробила горбаків. Роблю під кутом до посіву і відповідно під кутом до дисковки. Навіть вже от пилюка йде невелика. Тут швидко не поганяєш, 10 кілометрів. Мені головне зробити акуратно, прикласти ту стерню. Та й, в принципі, я сьогодні нікуди не спішу. Молодьби, мабуть, що сьогодні не буде. Зерно сирувати.
Ще стоять ріпаки. Ну, але тут було склеювання. Вони собі можуть стояти. Тут стебло вон яке вже дозрівше. Ну, але після тих дощів, мабуть, і вологість піднялась. Першочерговим завданням, звісно, зараз, а сьогодні вже 10 серпня, підготовка полів, підготовка ґрунту під посів ріпаку на наступний сезон. Але там треба робити трошки глибший обробіток. І, звісно, я смарагдом вирву вогку мокру землю і буде груда. Тому краще ще почекати. Тим більше ще якісь дощі передають. Ну і дуже-дуже боюся, щоб не попасти знов під корку. То перший рік виявився непростим. Я посіяв, начебто все гарно було, підготовлений ґрунт, і пішов добрячий дощ. Землю забило, кірка, сходи були дуже-дуже плачевні. Ну, але попри все, 3 тони я ще зібрав. Тут же ж треба вибрати момент і вибрати ту погоду, яка найбільш підійде, щоб і вологу зберегти, і зарано не зайти. Тому час використовую по підготовці під пшеницю. Рано чи пізно це потрібно би було робити. Ну, якщо розглядати так, як працює дискова Horsch Joker, звичайно, вона би тут красоту зробила по стерні ріпаку за один прохід. Ну, а так мені доводиться працювати двічі. Але тут є також і свої плюси, тому що за першим проходом щось проросло. І тепер я роблю другий обробіток. Ну і знову щось посходить, тому що земля перемішується, перевертається, перекидається, і разом з тим і насіння десь могло бути і на глибшій глибині, могло би бути і під верхом.
От. У нас на господарстві є площі, які рано зібрані, ріпак рано зібраний. Звісно, ніякого обробітку не проводили, тому що там тюкують солому на сушку. І от падалиця від тих опадів, які у нас були, сама собою попроростала. Такий варіант теж можливий. Далі Джокер піде, і він отаку зробить красоту, а може ще краще, за один прохід. Так що кожен робить так, як йому виходить. Поки що я думаю, що я роблю все правильно. Туди-сюди, туди-сюди. І вже робота добігає до кінця. З кожним кругом земля просихає, більше пилюки є. Але я запримітив, абоськи, я запримітив, що того року взагалі земля тяжка до обробітку. Доволі твердо. Сіяли ріпак, я тут вільно щупа пхав на 40 см. Я зараз навіть тут не хочу міряти, тут твердо. То навіть от десь лапа проходить. Ну, грудка є. Грудка є, невелика. Десь сухіша, десь мокріша. Я цього року отак хочу попробувати тактику чорного поля. Не давати зарости падалиці великої. Тобто ще там маленька падалиця отака проросте і заробляти. Чи бур'ян проросте. До речі, так собі запримітив, що на даному полі досить багато осету. Раніше такі галяви не було, зараз вже все більше і більше. Не знаю, чи вдасться щось там в пшениці то зробити, чим ефективно його забрати. А ні, то після збору вже врожаю, доживем, то треба буде після озимої пшениці тут таки працювати гліфосатом, бо швидше за все більше нічим його взяти і не зможу. Тут вже молотили ріпак, то він був великий. Так, тепер Ну, звісно, буде ще падалиця проростати після смарагда. Зайду ще раз. Тут не так багато, 6 з копійками гектарів. І звісно, ходжу помалу, хоча трактор міг би тягнути на таку глибину швидше. А все через нерівності поля, які наробила БДТ. Ну, не знаю, чи я колись доживуся до Рубіна чи до Катроса, також мені подобається. От. І зараз я ще хочу подивитися. Тут молотив син Джондіром Ескою, а тут з краю я трошки йому допомагав домінатором. То я хочу подивитися, наскільки більше, я знаю, що я більше загубив, але наскільки більше я загубив. Тут от така історія. Бачили там, і тут вже шуба. Та начебто і відрегулював добре, але так я собі думаю. Стіл саморобний, та бокова коса, вона і робить роботу, але все одно вона вбиває. Жатка 4 метри раз коло разу, там 10, 10,60. Далі, можливо, мотовило вбиває і, можливо, стіл не ловить, тому що я дуже повільно їду. Перша понижена передача і насіння ріпаку тупо падає перед комбайном. Ну, я тут таких стежок не бачу. Будемо казати, отут прохід комбайна. Ну, а воно вроді би рівномірне. Ну, втрати очевидні. І, скажімо так, якщо положити тут центнер ріпаку за комбайном, то є молодьба задармо. Ну, по нинішніх цінах там 30 з хвостиком доларів буде. 33, мабуть. 100 кілограм ріпаку. Ну і молодьба там. Не знаю, як цей рік точно. Ну, в районі 1500 гривень. Ну, майже, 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 майже. І що? Таки краще молотити відповідним комбайном.
Джон Дір загубив менше. Швидше йде, щільніший комбайн. Так що якщо поля побільше, то так можна зробити, а якщо невеличкі такі ділянки, то там доведеться все-таки молотити домінатором, і треба звернути увагу і провірати, де ж він там губить. Пилюки все більше. Так, до 10 кілометрів швидше їхати годі. Воно вже починає кецькати. То не робота. Ну і на цьому відео буду завершувати. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. Може, щось цікавого напишете. Там вон моєму племінникові Романові рецепти голубців пишуть. І то цікаво. Мені менше пишуть. Ну і на тій ноті завершую. Бузьків з пів України налетіло. А клинчик тут тільки лишився.